Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19 і наш незмінний ведучий Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій завжди з вами.
Сьогодні у нас буде тема, котру ми підіймаємо вже не вперше. Дуже хочу, щоб ви прослухали до кінця, бо це важливо. Це важливо для Херсона, це важливо для України, це важливо для всіх нас, щоб ми себе відчували людьми, а не...
Незрозуміло чим.
Да, от, щоб ми зі своєю совістю були в ладу. Бузковий парк. Підіймалася ця тема вже не один раз. І всі ці роки, починаючи з моменту нашого звільнення.
Та всі ці роки.
І все одно наші очільники нашої ТРО, а тепер вже морська піхота, зупинитися ніяк не можуть.
Ну, ситуація така, що взагалі не вкладається в голові, тому що це герої, які відомі на всю країну, і це такий подвиг, який неможливо порівняти ні з чим, і відношення до них.
Так. Да.
От розповідь.
От тепер слухайте, ми згадуємо спочатку. 1 березня 22-го року Херсон одрізаний від великої землі, і в Херсон заходять, хотіла сказати, фашистські, воно такі є, війська.
Так і є, так.
Наше ТРО, один з батальйонів, їх вишукують на плацу і кажуть, ну що, хто готовий іти? І погодилися 94 військових. Дівчата там теж були, до речі. Їх розділили на дві половини. Одна половина посадили в маршрутки, і одна половина поїхала на Бузковий парк, друга половина поїхала на ліцей. Всього за цей день вони не знали, що там буде, засідка, а там була засідка. І за оці два бої, і ще завдяки тому, що командири під'їхали не одразу, а за кілометр висадилися, що люди залишилися живі. За ці бої загинуло 19 людей. Ми з жахом дивилися відео, да?
Це було просто.
Це було просто, для нас це були перші, кого ми, ну, може не перші, але перші херсонці, кого ми побачили, що вони загинули тут, в Херсоні.
Ну це взагалі неможливо було уявити. Ми ж це також переживали.
Так, да.
Ми вже тиждень були в глибокому ворожому тилу, повз Херсон йшли і йшли колони техніки, і виступити проти них з якимись там автоматами.
Да, це був герць, вони реально, це був танець смерті.
Це був шок просто, вони були приречені просто.
Тепер дивіться, наступний крок був. Коли нас звільнили, То всі, хто залишився в живих, слава Богу, ті, хто були поранені, вони написали рапорт на очільника бригади, що ми хочемо повернутися, ми хочемо воювати далі.
Угу.
Не всі написали, я одразу кажу, тому що там багато із цих чоловіків, вони були вже віку такого пенсійного, але вони все одно пішли воювати.
Строй.
У нас в Херсоні з першого дня, навіть не окупації, а з першого дня Великої війни не було поліції, не було СБУ, не було, військових теж не було, нікого не було.
Угу.
СБУ не було, вони всі виїхали ще вночі з 23 на 24. І залишилися от ті, хто пішов, взяв зброю і пішов, щоб показати, що ми, ну не можна було не захистити, да? І вони пішли. Значить, да.
Ну і яке до них відношення може?
От вони написали рапорти, їм сказали, ви нам не потрібні, але зброю здайте.
Ну, угу.
У мене є ці всі документи. Зброю вони здали, хто залишився в живих. Пораненим сказали, а ви не були у нас, у нас нема документів, у нас нічого нема, у нас взагалі нічого нема.
Їх просто не визнали.
Да, їх просто не визнали, що вони були військові на той момент і що вони воювали. Тобто їх просто сказали, ідіть, ми вас не знаємо. І коли ми підняли питання, звернулися по загиблим те саме, загиблих не захотіли визнавати, що вони загинули як військові, сім'ї пишуть листи, а у них їх навіть не беруть.
І ця епопея тягнулася 3 роки через суд.
Да. І епопея тягнулася 3 роки. Значить, коли подали в суд, то в 23-му році нам сказали, що ой, а ви знаєте, там на вас військова частина, на хлопців, хто залишився в живих, подала, що вони пішли в СЗЧ.
І оце просто...
Да. І це був 23-й рік.
Угу.
Це був там такий славнозвісний Попов. Побачу, просто загризу. Я його знаю, як він виглядає.
Тобто на героїв подали в ДБР, що вони зрадники, дезертири.
Да. Що вони причому написали стаття, котра написана, по котрій вони подали, це СЗЧ, а аргументація, що вони не вийшли з оточення. Так от, у нас є нотаріально завірене свідчення командира, котрий тоді був на Бузковому парку і котрий тоді очолював цей батальйон, що ці люди були в Бузковому, були і воювали, що ці люди прийняли бій, скільки людей загинуло в свідченні, і було написано, так як сили були переважаючі русських, то всі розійшлися на підпільну роботу. Тобто наказу на те, щоб вийти із оточення, не було.
Їм, так.
Тепер випадково, буквально от на цьому тижні, їде хлопець, котрий був в Бузковому парку, і зараз він у нас ДСНСник. Він їде в Миколаїв по своїм справам. Він
Ну, на блокпосту, да.
дає документи на блокпосту Миколаївському, а йому кажуть, о, ти ж СЗЧ,
То це ж просто.
В розшуку, да.
да, Вань, да, ти ж в розшуку. Тобто, от те подання 23-го року, коли сказали, та ми не будемо його пускати в хід, його пустили в хід.
Це просто.
Тобто наша військова частина, от зараз ми будемо розділяти, тому що це не ці командири, що зараз. Я дуже сподіваюся, що ці командири, що зараз, почують і заберуть все ж таки, зробіть це, тому що зараз можуть сказати так, батальйон, до речі, вже немає, його розформували, вже тепер не ТРО, а вже тепер морпіхи, і тепер можуть сказати, слухайте, йдіть ви за руським кораблем, все, немає її, робіть, що хочете. Але людям грозить від 5 до 10 років. А тепер саме цинічне, що було в цьому. Три людини на той момент, коли подавали це подання, вони були загиблі. Один загинув під час боїв 1 березня, другого окупанти забрали і закатували, і третій загинув вже пізніше, вже він пішов воювати, не в нашому батальйоні, тут вони не потрібні були, він пішов воювати і він загинув. На той момент, коли подавався цей лист, військова частина точно знала, що цих людей немає в живих, але пофіг, вони їх вписали в цей список. Із цих людей, котрі в цьому списку, є ті, хто були поранені. І поранення було не таке, що там в руку, любе поранення, воно, ну, как би важко для організму. А там було поранення, один залишився без ока, один там теж в голову прилетіло. Тобто, от троє поранених, котрі були поранені в цьому бою в 1 березня, їм же ж вони всі лікувалися за свої гроші.
Ну, це знущання повне, да.
Це знущання, да.
Їх не визнали.
І їх теж вписали сюди. Їх от тільки зараз, уже наше ТЦК, котре от оновлене було, воно їх визнало, що вони поранені, і списали їх по пораненню. А наша військова частина їх так і не визвала, подала їх в СЗЧ. Із цих людей, котрі подані в СЗЧ, там, я не пам'ятаю, 5 чи 6 хлопців, чоловіків, це ті, у котрих вже вік пенсійний, 60+. Я більше тобі скажу, дехто з цих чоловіків уже тоді, коли були бої, були 60+, але вони прийшли і взяли зброю.
Угу. Ну, це справжні герої. Це просто справжні герої.
Да, це от реальний герой для нас. І тепер виходить така ситуація, що а ні, в СЗЧ вони.
Вони злочинці, їх оголосили злочинцями.
Ну як це? Да їх оголосили злочинцями.
Угу.
Ті, хто здриснув із Херсона в перший же день, вони герої. А ті, хто взяв зброю захищати нас, вони злочинці.
Вони в розшуку.
Вот так, да, вот так от працює ця... Вань, ти знаєш,
Це такий цинізм, який просто неможливий.
я чим далі, да, до речі, я хочу сказати, по тим, хто загинув, все ж таки, завдяки тому, що працювала от тут наша обласна військова адміністрація, я знаю хто, Все ж таки додавили, от іншого слова не підберу.
Ну, це скільки часу.
Так, коли, да, це була епопея, коли я написала в телеграм-каналі от по вот этой справці, що дали невірну справку, сам Катинський приходив сюди, щоб зі мною поспілкуватися і просити, щоб я прибрала цю, я сказала, я напишу навіть про вас, що ви офігенний, тільки зробіть як треба.
Да. Угу.
І оце тягнулося довго, і тільки завдяки втручанню, довгому, нудному, капанню на мізки, вони все ж таки для загиблих зробили таку, ну, визнали, да.
Ну, вони їх визнали, да, визнали, да. Слава Богу.
А інші?
А залишилися живі.
А на інших 23-му році живим.
І про них мало того, що ніхто нічого не каже.
Да. Я вам навіть скажу, там були два брата-близнюки в Бузковому парку. І один загинув от трохи пізніше, і у другого брата от зараз проблеми зі здоров'ям, от настільки його це...
Ну, звісно, да, який це був шок.
Да. І от ми бачили відео 1 березня, ми бачили одірвані руки, ноги. А ці люди, котрі пішли, взяли зброю, вони що, були готові це бачити? І вони зараз живуть, і у них така образа на всіх, тому що всім, ну не всім, от нам никакая разница, тому що більшості людей какая разница.
Ну да.
Я буду дуже просити, дуже просити, подивіться це відео, наш Херсонський тиждень, і розповсюдьте його.
Угу.
Нехай люди якомога більше почують.
Наші герої.
Звертаємося до 34-ї бригади, до нових наших очільників. Ви можете це зробити. І тоді вам будуть плюси до карми, тоді вам буде повага, тоді ми будемо дійсно бачити, що люди для вас не просто маленькі букашки і м'ясо гарматне, а що люди для вас – це люди. Я думаю, що так ми і завершимо. Слава Україні!
Героям слава.